Обіцяв вам засняти, бачите, у нас тут. Град іде, сонце світить, град лупенить, бля. Град, дощ. Дощ, град. А сонце світить, короче, воно. Така хрінь. Вон далі знов іде. Це вон сонце світить, зараз ця хмара пройде, зараз опять буде град. Короче, веселуха, сьогодні ночі передають веселуху нам. Так, всім пока. Діма, що знайшов? Болгарку прицепив.
Все чітко.
Все чітко, давай. Чи в новому ніпелі? Оцьому, поняли? Іде, короче, от такі, от така от гаєчка. Ну вона, ну, накручується, але типу там не тримає. Ми зараз візьмемо то від старого, трошечки його чеканем по довжині просто. І воно туди накрутиться, щоб, ну, трава, болото, самі знаєте, щоб новий ніпель не став старим. Не обірвало його. Так, бортировка колеса продовжується далі. Діма, бачиш, скільки мені треба зняти? Дім. Береш плоскогубці, легенько до чик, або да, я це сам зроблю. Все, зараз. Движення. Движення, маневр.